Останній лист, як знак усіх печалей, злетів додолу із календаря. У колі друзів новий рік зустрічаєм з надією любові й добра. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Лютують ще холодні сніговії, малюють пензлем квіти на вікні. І оживають стомлені надії у цю чарівну неповторну ніч. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. А на долонях танули сніжинки, зігріті твого подиху теплом. Як серпантин закручені стежинки, в житті з тобою ми пройдемо удвох. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Хай збудеться найкраще в світі диво, яке ми загадали в світлий час. Я хочу, щоб і ти була щаслива, тобі дарую новорічний вальс. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Засніжило, закрутило, замело срібним снігом глибину сторіч, знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч. Знов вогнями наше свято розцвіло, гей, гуляймо в новорічну ніч.